Вітаємо! Сьогодні огляд з полиці нашої екологічної побутової хімії від виробника EcoPlant. Сьогодні завітали до магазину Ельфа Шоп і бачимо, як на полиці виглядає товар. Набір один вартістю вісімсот чотири гривні сорок копійок. В нього рідкий засіб для прання, також концентрований рідкий засіб для прання кольорової білизни, концентрований кондиціонер-ополіскувач з двома запахами по літру і також засіб для миття ванної кімнати. Набір два вартістю за триста дев'яносто вісім гривень двадцять одна копійка входить концентрований рідкий засіб для прання сімсот п'ятдесят міліграм, засіб для миття ванної кімнати, рідке мило для кухні з нейтралізатором запаху. І набір три вартістю триста дев'яносто вісім гривень дев'яносто дві копійки, гель для миття посуду в посудомийних машинках, ополіскувач для посудомийних машинок, кондиціоно-, концентрований рідкий засіб для прання сімсот п'ятдесят міліграм. Вся продукція сертифікована, маркована українського виробника і відправляється зі складу. Дякуємо вам за замовлення.